Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну, як завжди, дивіться, субота. Ну так, хотів вам показати мою систему коників і такий акваріум, де є тільки водорості. Водорості, коники, голочки. Ну і все. Дивіться, ну така е, цікава тема в морськ, в морськ, в морської акваріумістики. Так, е, всі знають, що як, як море, так треба корали, е, все таке цвітасте. Ну, дивіться, є така можливість отак теж е, морською акваріумістикою займатися і так, як у пресніку, дивіться, рослини, все так е, цікаво. Ну і е, намагаємося відтворити так е, біотоп такий, як е, у природі. Дивіться, там коники. Це мої красавці. Парочка. Зараз буду годувати. Голочки індонезійські, зулу, парочка. Ну так, добавив е, отаких от водоростей червоних нових. Там є. Ну так, є такі хробачки, дивіться. Ну, так як квіточка так росте. Це такий хробак. Дивіться, ну що вам ще показати? Ну так, система, в принципі, почуває себе дуже добре. Так, добавив сьогодні оцих водоростей нових з мініку. Дивіться, пройшли вони карантин у мініку і закинув сюди їх. Так виглядає. Теж все в такому червоному. І отак на задньому плані, дивіться, там теж водорость з мініку. Ну, коротше, карантин пройшли вони на ура. Все добре. І так закинув е- сюди їх. Думаю, може, ну, подивимося, як буде. О, дивіться, ну, це моя третя голочка така.
Теж такий прикольний рибась. Ну, йому не треба парочки, як другим. Він може так. Цими днями так щось шукає тут, дивіться. Теж прикольний рибасик. Теж така голочка. Ну, так. Зараз буду годувати е, коників. Дивіться, оця моя годівниця. Закидую сюди такі кубик корму, мюзісів, такі рачки. Ну, так е, чекаю, як воно вниз сюди падає. Не хочуть мої коники з цієї годівниці е, все куштувати. Дивіться, отак роблю, що беру таку пипетку. Ну, тут е, набираю от сюди і на ту сторону. Там у них така точка, де вони годуються. Ну, так, друзі, що по е, світлу та техніці, ну, так виглядає, дивіться, тут стоїть так на вісімнадцять ват така е, встроєна лампа. Стоїть е, скімер від Тунца, такий е, один, стоїть стерилізатор Аквамедіка на одинадцять ват, стоїть ще один скімер від Арка. Ну, так, фільтр внутрішній стоїть від Тунце. Ну і отак поставив сюди такий маленький такий фільтр. І була спроба такий е, мультиреактор теж е, встановити. Але так не, не дуже задоволений цим, буду, думаю, що буду все винімати. Ну, а так, дивіться, що ще. Аептазії з'явилися. Дивіться. Берегів вже нема равликів. Е, дивіться. Так. В системі тут і там. Е, креветочки кукендалі десь є. Е, але не видно їх. Ну, так поки ще, поки ще нормально. Ну, такі справи, друзі. Ем, субота, відпочиваємо. В наступних вихідних. Всім па-па.